Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
У зв'язку із місячником безпеки дорожнього руху в Україні патрульні поліцейські активно відпрацьовують проблемні перехрестя Борисполя. Головна мета організованого заходу – це попередження та зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Знімальна група телеканалу «Бориспіль» вирушила разом із полісменами на патрулювання. За період відпрацювання перехресть вулиць Київський шлях Покровська та Київський шлях Бежівка правопорушень не було зафіксовано. Проте у період із 8 по 14 серпня за проїзд на заборонений сигнал світлофора патрульними Борисполя складено 47 постанов та протоколів. Загальна кількість виписаних документів становить 266. З них 66 за керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування, а також не має при собі або не пред'явила договору обов'язкового страхування. 2 за куріння тютюнових виробів у заборонених місцях, 15 за порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортного засобу, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна, та 3 за порушення правил руху через залізничні переїзди. Юлія Марценюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».